Напевно, кожен мріє отримати власне житло і ще й не за всі гроші світу. Але розуміючи ситуацію в нашій країні, рівень зарплат та й ціни на житло, які попри війну ростуть, в голові виникає питання, як накопичити на квартиру. Наші колеги з сайту Finance точка ua розібралися, скільки для цього треба працювати та які фактори впливають на тривалість накопичення. Вітаю, я Анастасія Бучинська, ви на каналі файненс точка ua. З вас підписка, вподобайка, коментар, з нас актуальний і якісний контент. Тож скільки треба працювати, щоб заробити на власну квартиру? Для початку попереджу вас, що до уваги ми візьмемо одно-двокімнатні квартири середньої площі, адже саме такі квартири, згідно зі статистикою, мають сьогодні найбільший попит серед українців. Для розрахунків візьмемо умовну особу з доходом двадцять тисяч гривень на місяць. І давайте так пофантазуємо, що вона ці двадцять тисяч ні на що не витрачає, тобто має змогу всі кошти зберігати. Квартира у Києві площею п'ятдесят квадратних метрів коштує від сімдесяти п'яти тисяч доларів. То якщо людина з доходом двадцять тисяч гривень на місяць зможе відкладати всю суму без витрат, і якщо долар рахуємо по сорок гривень, то на покупку такої квартири їй знадобиться дванадцять з половиною років. Сімейні пари, які сукупно заробляють сорок тисяч гривень на місяць, теоретично зможуть накопичити на житло десь за шість-сім років. Нагадаю, це якщо без витрат. Але давайте все-таки врахуємо реальні щомісячні витрати. Це оренда, харчування, комуналка, гігієна тощо. Тоді термін накопичення на квартиру може збільшитися і до двадцяти років, чи навіть більше. Наші колеги вирахували приблизний термін заощаджень на квартиру і в інших містах. Так, на квартиру у Львові чи Одесі треба відкладати гроші десять-дванадцять років. Наступний у рейтингу – Дніпро – вісім-десять років. Поруч з ним Харків, Вінниця та Франківськ. На квартиру там треба накопичувати гроші сім-дев'ять років. Плюс-мінус шість-вісім років треба працювати на квартиру здебільшого у центральних та західних регіонах, зокрема Житомирі, Чернігові, Миколаєві, Полтаві, Луцьку, Тернополі, Хмельницькому та Рівному. Найшвидше нашкребти гроші вдасться на купівлю квартири у Кропивницькому. Там можна це зробити за п'ять-сім років. А що ж треба робити, щоб накопичити на квартиру в різних містах України? Експерти з нерухомості дали такі поради. Для початку треба зважати на кілька факторів: політична стабільність у вибраному вами регіоні та військові дії. Далі рівень зарплат, адже, наприклад, у Києві вона в середньому складає двадцять дві-двадцять сім тисяч, в інших містах приблизно дванадцять-п'ятнадцять, а у маленьких містечках та селах сім-вісім тисяч. Також береться до уваги і середня вартість квартири, яка залежить від регіону. Загалом по країні вона становить від двадцяти п'яти до сімдесяти тисяч доларів. Щоби швидше зібрати на квартиру, то важливим фактором для цього є і додаткові заробітки. Один із таких варіантів – це інвестування. І детальніше про види інвестування ви зможете знайти на сайті Finance точка ua.
Та найголовніше – це контроль над власними витратами. Вони можуть допомогти прискорити процес накопичення. До речі, експерти радять різні методи накопичення на квартиру, залежно від міста. Наприклад, якщо ви хочете чим швидше накопичити кошти на квартиру у Києві, треба відкладати приблизно тридцять відсотків від щомісячного доходу та інвестувати у нові забудови. Для квартири у Харкові варто використовувати програми іпотечного кредитування, а у Вінниці розглядати оренду з правом викупу. Хорошим механізмом купівлі квартири у Дніпрі, Полтаві, Хмельницькому чи Житомирі буде інвестування у депозити. Щоб придбати квартиру у Івано-Франківську, експерти радять відкладати тридцять відсотків доходу та інвестувати у державні облігації, а у Луцьку використовувати програми молодіжного кредитування. А ось щоб жити у власній квартирі у Миколаєві, Чернігові чи Сумах, експерти радять всього лише зменшити непотрібні витрати. Детальніше про те, в якому місті, якою програмою для купівлі житла краще скористатися, ви можете прочитати на сайті Finance точка U A. Посилання на матеріал залишу в описі під відео. Це ще далеко не все, що вам варто знати при купівлі квартири. У другій частині я вам розповім про те, якими способами можна здійснити купівлю житла, які фактори слід врахувати, обираючи власну домівку, та які пільгові програми існують в Україні. А ви діліться вашими враженнями про це відео у коментарях. І не забувайте про вподобайки та дзвіночки, щоб ви дізнавались від нас більше.